В чому полягає особливість проведення обшуку в адвоката?
А, Особливістю проведення обшуку адвоката полягає в тому, що нормами Кримінально-процесуального кодексу України передбачено спеціальний розділ щодо проведення слідчих дій відносно адвоката. У випадку проведення слідчих дій, а саме обшуку, адвокату необхідно розуміти, що все ж таки у слідчого прокурора або детектива наявна ухвала слідчого судді, в якій визначено перелік речей та документів, що підлягають огляду та вилученню під час обшуку. На відміну від е, звичайних обшуків, обшуки у адвокатів е, є дуже важливими, бо е, саме профільним законом України про адвокатуру та адвокатську діяльність передбачена особлива процедура, а це і внесення відповідного клопотання генеральним прокурором, його заступниками, прокурорами областей міста Києва, області, А Р К та міста Севастополя. Тому, відповідно, дана процедура повинна дотримуватись належним чином, як передбачено законом.